Частина третя. Процес духовного зцілення. Розділ перший. Зміцнення здоров'я. Я неухильно стежу за своїм здоров'ям, всіляко зберігаючи та підтримуючи його. Анкета, яка дозволяє оцінити стан здоров'я людини. Щороку я хворію на простудні захворювання близько трьох разів. Мій енергетичний рівень порівняно невисокий. Я повільно одужую після перенесених захворювань. Мене постійно турбують прояви алергії. Серед членів моєї родини є люди, які страждають на серцево-судинні захворювання. Хвороби розвиваються у мене буквально одна за одною. У мене постійно болить спина, завдаючи мені значних страждань. Мене турбують головні болі, що не проходять. Я страждаю від болю в ногах. Я відчуваю значні труднощі з випорожненням кишечника, регулярно страждаючи від запору. Дуже часто я отримую різні травми. З яким з наведених у цій анкеті тверджень ви можете погодитися? А тепер проаналізуємо наші переконання, пов'язані з власним здоров'ям. На мій погляд, кожен з нас, сам того не усвідомлюючи, робить свій певний внесок у розвиток тих чи інших захворювань. Адже наше тіло є відображенням, дзеркалом наших думок та переконань. Наше тіло завжди готове вступити з нами в діалог, щоб поділитися своїми потребами. Головне – не поспішати та уважно прислуховуватися до його повідомлень, адже кожна клітина нашого тіла здатна дуже тонко і чуйно реагувати на всі наші думки та почуття. Зіткнувшись з тим чи іншим захворюванням, що вразило наше тіло, ми починаємо хапатися за будь-яку соломинку, щоб позбутися недуги, що вразила нас. Однак необхідно пам'ятати про те, що досягти остаточного позбавлення хвороби можна лише шляхом докорінної зміни власної свідомості. Більшість людей не хочуть усвідомлювати себе недужими та хворими, тому вони роблять все можливе для рішучої боротьби з недугою. Усі хвороби – це своєрідні наші вчителі. Хвороба – це один із способів тіла заявити нам про те, що в нашій свідомості є якась помилкова ідея. Це свідчить про те, що деякі з наших переконань, дій чи думок йдуть нам не на користь. Тіло ніби звертається до нас із благанням, закликаючи: будь ласка, зверніть на мене увагу. Іноді люди справді хочуть бути здоровими. Наприклад, у нашому суспільстві наявність у людини того чи іншого захворювання є законним способом уникнути відповідальності чи неприємних ситуацій. Іноді люди справді хочуть бути хворими. Наприклад, у нашому суспільстві наявність у людини того чи іншого захворювання є законним способом уникнути відповідальності чи неприємних ситуацій. Якщо ми не можемо навчитися говорити «ні», то нам, мабуть, доведеться вигадати таку хворобу, Яка могла б сказати «ні» за нас. Кілька років тому мені потрапила на очі дуже цікава нотатка. Згідно з наведеною в ній інформацією, всього тридцять відсотків хворих слідують приписам своїх лікарів. Як зазначає доктор Джон Харрісон, автор прекрасної книги «Любіть свою хворобу», багато людей звертаються до лікаря лише для того, щоб позбавитися гострих симптомів захворювання. Однак, як тільки хвороба починає трохи стихати, вони відмовляються від подальшої боротьби за своє остаточне одужання, упокорюючись з недугою. Між лікарем і пацієнтом існує ніби негласна угода. Лікар згоден не продовжувати лікування пацієнта, якщо той заявлятиме про поліпшення свого стану, хай навіть уявним. При цьому на взаємне задоволення пацієнт оплачує всі медичні послуги, звертаючись до лікаря як до найбільш авторитетного і компетентного фахівця. Насправді, процес справжнього лікування організму досить складний, адже він зачіпає як наше тіло, так і наш розум і душу. На мій погляд, неможливо повністю позбавитися хвороби, якщо не усунути всі пов'язані з нею емоційні та духовні проблеми. У цьому випадку недуга обов'язково знову заявить про себе. Вправа виявлення проблем, пов'язаних із здоров'ям. Ви бажаєте позбавитися низки проблем, пов'язаних з власним здоров'ям. Усвідомивши, що саме ви хочете змінити у своєму стані, перш за все заявіть собі вголос про це, промовивши такі слова. Я бажаю позбутися всього, що негативно впливає на моє здоров'я. Повторюйте ці слова знову і знову. Вимовте їх, дивлячись на своє відображення у дзеркалі. Повторюйте їх щоразу, думаючи про свій стан. Це перший крок на шляху до власного лікування. Перше. Перелічіть усі хвороби вашої матері. Друге. Перелічіть усі хвороби вашого батька. Третє. Перелічіть усі свої хвороби. Четверте. Чи знаходите ви між своїми хворобами та хворобами своїх батьків якийсь зв'язок? Вправа. Здоров'я та хвороба. А тепер давайте проаналізуємо деякі ваші переконання, пов'язані зі здоров'ям та наявними хворобами. Для цього постарайтеся якомога відкрито і чесно відповісти на наведені нижче питання. Перше. Що ви пам'ятаєте про свої дитячі хвороби? Друге. Що ви дізналися від батьків про хвороби? Третє. Чи раділи ви чомусь, коли хворіли в дитинстві, і якщо раділи, то чому саме? Четверте. Чи залишилися у вашій свідомості будь-які переконання, пов'язані з пережитими в дитинстві хворобами, які впливають на вас і сьогодні? П'яте. Який ваш внесок у збереження та підтримання Власного здоров'я. Шосте. Чи хотіли б ви змінити щось у стані свого здоров'я? Якщо так, то яким чином ви збираєтеся досягти цього? Вправа. Визначення власних переконань, пов'язаних із хворобою. Доповніть наведені нижче твердження своїми, можливо, більш відкритими та чесними відповідями. Перше. Я зазвичай хворію в результаті. Друге. Я починаю погано почуватися, коли намагаюся уникнути. Третє. Коли я захворюю, я завжди бажаю. Четверте. Коли я хворів у дитинстві, моя мати завжди. П'яте. Під час хвороби я найбільше побоююся. Вправа. Виявлення сили тверджень. А тепер давайте переконаємося в тому, яку силу мають наші письмові твердження. При викладі тверджень письмово сила чинності ними багаторазово збільшується. У наведеному нижче місці напишіть, будь ласка, позитивне твердження, пов'язане з вашим здоров'ям, повторивши його двадцять п'ять разів. Таке твердження ви можете або скласти самостійно, або скористатися одним із наведених нижче. Перше. Таке твердження ви можете або скласти самостійно, або скористатися одним із наведених нижче. Процес мого зцілення вже почався і йде на повну силу. Я з любов'ю та увагою прислуховуюся до всіх послань свого тіла. Моє тіло переповнене енергією та життєвою силою, випромінює здоров'я та радість. Я висловлюю вдячність усім, від кого це залежить, за те, що природа обдарувала мене таким міцним здоров'ям. Всім своїм життям я дійсно заслужила мати хороше здоров'я. Вправа. Виявлення власної самооцінки. Тепер настав час визначити власну самооцінку. Дайте відповідь на наведені нижче питання. Причому після кожної відповіді запишіть будь-яке позитивне твердження, пов'язане з ним. Перше. Чи можу я мати хороше здоров'я? Приклад відповіді. Ні, хвороби переслідують мою сім'ю, передаючись із покоління до покоління. Тепер ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я вважаю, що цілком можу мати хороше здоров'я, і цей дар природи буде для мене цілком заслуженим. Тепер ваше твердження. Друге питання. Чого найбільше побоююся у зв'язку зі своїм здоров'ям? Приклад відповіді. Найбільше я боюся того, що захворію. Приклад позитивного затвердження. Я нічого не боюся, бо маю прекрасне здоров'я, тож зараз мені ніщо не загрожує. Мій нинішній стан викликає у оточуючих справжнє захоплення. Тепер ваше твердження.
Третє питання. Який вплив на мій організм має висловлене вище переконання? Приклад відповіді. Я не вважаю, що воно має на мене якийсь серйозний вплив. Тепер ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я досить впевнений у собі, і ніякі захворювання зараз мені не загрожують. Жодні недуги нині просто не можуть затьмарити моє життя. Четверте питання. Що може статися, якщо я відмовлюся від цього переконання? Приклад відповіді. Мій організм став би краще функціонувати та швидше зростати. Тепер ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Бути дорослим абсолютно безпечно. Тепер ваше твердження. Проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу, а потім порівняйте їх з тими позитивними твердженнями, що були вами виконані на попередній вправі. Саме ці позитивні твердження і повинні стати невід'ємною частиною вашої свідомості, витіснивши з неї будь-які переконання, що мають негативне забарвлення. Повторюйте їх якнайчастіше в автомобілі, на роботі, дивлячись на себе в дзеркало або в будь-який інший час, особливо коли ви відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.